Перенести боєкомплект, пройти смугу перешкод, врятувати пораненого. Так учні Тернопільської школи №23 перевіряли витривалість, командну роботу і спритність під час військово-спортивної естафети пам'яті Героя України Сергія Коновала. За першість змагалися три команди – 8, 9 і 10 класи. Усе під пильним наглядом інструкторів, із якими готувалися заздалегідь.
Майже кожен день ходили в тир, нас тренували.
На тренування та.
У нас дуже хороші тренера.
Ми переносили раненого.
Чи все вдалося, як планували?
Так.
Трошки та, можна було скоріше, але ми все одно старалися.
Помалу бігли, але все рівно.
Доклали до цього всі зусилля.
Учасники змагалися на 7 етапах – від стрільби з пневматичної гвинтівки до розбирання автомата. Уперше у військово-патріотичній естафеті взяв участь восьмикласник Анатолій Лащ. Юнак каже, під час тренувань усе давалося легше, а от перед глядачами хвилювання взяло своє. Та попри це участь у змаганнях йому сподобалась.
Мені сподобалось, що таке є військове для таких менших. Ну, я хотів би, ну, ще раз на таке прийти, ну, я і прийду, якщо буде.
Таку естафету у школі проводять вдруге, на честь Сергія Коновала. Герой був інструктором на вишколах і таборах пласту, організовував патріотичні заходи, учасник Революції Гідності, а з 2014 року парамедик батальйону «Госпітальєри». Згодом створив у Тернополі дім ветерана, а з початком повномасштабного вторгнення служив командиром 2-ї стрілецької роти «Сталева сотня». Загинув боєць 6 квітня 2024 року разом із побратимом Тарасом Петришиним біля Часового Яру на Донеччині. У День Незалежності 24 серпня 2024 року Сергію Коновалу присвоїли звання Герой України.
Сергій робив вишколи, він був про молодь, він дружив з 23-ю школою, і ми співпрацювали, тому для мене дуже цінно, що ця естафета відбувається щорічно саме тут. Вишколи – це було про Сергія, це те, чим він займався, тому для мене важливо, щоб це було в контексті його життя, його цінностей. Саме тому сьогодні з молоддю і в першу чергу для молоді.
Ми завжди будемо пам'ятати, і пам'ять буде лише тоді, коли вона буде в наших серцях, в наших думках, і коли ми будемо завжди згадувати таких героїв, як Сергій Коновал.
Підготовкою учнів займалися старшокласники, учасники військово-патріотичного клубу «Сокіл». Вони допомагали учням 8-10 класів опанувати зброю, тренували метання гранат, а головне – вчили діяти як одна команда.
Ми тренуємося, тому що у нас традиційні ці змагання. Ще ми проводимо змагання пам'яті Це пам'яті Лабуткіна, майора Лабуткіна, капітана третього рангу. Це по стрільбі. Традиційні змагання. І беремо участь також в «Соколі джурі» на перше з міста.
Організатори переконані, саме з таких ініціатив починається формування свідомої та сильної молоді, тієї, що любитиме і захищатиме свою країну не лише зі зброєю, а й з гідністю в серці.